Петро Порошенко передав на фронт першу партію дронів на оптоволокні. Він також розповів, скільки коштів з минулорічних доходів спрямував на допомогу армії. Як повідомив п'ятий президент, робота над новим видом дронів розпочалася ще восени минулого року. Деталі почуємо з прямої мови лідера Європейської солідарності.
Добрий день. Ми з України. Це плід нашої роботи, яку ми розпочали ще в вересні, жовтні минулого року. Це довгоочікуване оптоволокно. Тут 10 кілометрів оптоволокна, а тут 50 перших наших дронів на оптоволокні. Потужний акумулятор, перехідник. Ми з'єднуємо його або з пультом управління, або з наземною станцією, чіпляємо боєприпас, і жоден російський РЕБ не зупинить зброю помсти, яка знищує Росію. Ми дуже довго до цього йшли. Перші зразки ми повинні були отримати ще в січні. Ми мали б довести якість до бездоганного стану, аж допоки наша внутрішня прийомка дасть зелене світло. Перші 50 – плід нашої роботи. І не лише FPV-дрони, бо ми працюємо над надсучасними виробами, які забезпечують оборону держави. І в всіх умовах це були і Айпетрі, це були і станції РЕБу «Шартер», це були і унікальні безпілотні літальні апарати «Посейдон». Це ті, де ми з партнерами брали спільну участь в виробництві. Ми робили все для того, щоб це здешевити, на відміну від державних хабарників, які наживаються на поставках Міноборони. Те, що в мене за спиною, поки що нам вдалося вкластися в 27 тисяч гривень. В деяких хапуг тільки катушка коштує 27 тисяч. Я хотів би зараз на цьому полі дати деякі пояснення щодо своєї декларації, яку я відповідно до законодавства, яка була розроблена мною, прийнята мною, сьогодні заповнив. Сьогодні в усіх зливних бачках Банкової, яка намагається дискредитувати мене, зазначається, Порошенко задекларував 4 мільярда гривень доходу. Ну, здавалося б, з кожної копійки я заплатив податок. Сама мета декларації була так, щоб джерела твоїх видатків точно демонстрували суспільству джерела, чистоту походження і сплату податків за доходами. Вони це використовують з іншою метою. Думають, що цим вони мене дискредитують. Зараз дам вам три цифри. Вони пишуть, і це правда, що рівень доходів складає 4 мільярда гривень. З цих 4 з лишнім мільярдів, мільярд 600 є кошти, які повертаються з військових облігацій державної внутрішньої позики. Тобто ці кошти, які мені належали, і вони просто повернуті державою, коли я вкладав гроші в військові облігації. Решта, що залишилося, з них, звертаю вашу увагу, видатки на благодійний фонд Порошенка в 2024 році склали більше 2 мільярдів гривень. 90% коштів, які я заробив, пішли на армію, пішли на благодійний фонд. Я подивлюсь, як ви це дасте. І мені нема в чому виправдовуватися, навпаки, я цим пишаюся. Тому що підтримка армії і є сенс мого життя уже більше як 3 років. Мене і моєї команди. Технічні розробки, інвестиції в наукові позиції, які мають тримати дуже високо оборонну промисловість нашої держави, і допомога армії від прально-душових комплексів, від пересувних авторемонтних майстерень, від шиномонтажу, від командних пунктів, від станцій РЕБу, від безпілотних літальних апаратів. І лише FPV ми поставили вже на фронт більше 70 тисяч з ефективністю вище 50%. 70 тисяч. Це означає, що 35 тисяч орків були покарані за те, що вони вдерлися в Україну. Я пишаюся такими цифрами. Я 100% зроблю, щоб мене ці незаконні санкції, які перешкоджають мені допомагати армії, а підприємствам сплачувати податки, бо я навіть податки не можу заплатити, бо банки відмовляють по інструкціям Нацбанка. Но ми робимо свою справу. Ми наближаємо перемогу України. Ми наближаємо мир через силу. І ніякі хапуги, бариги, рекетіри з влади нас не зупинять.